Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам, завдяки яким ми маємо працювати. Отак сьогодні таке сімейне відео. Е, е, дружина моя, племінники, е, дочка зараз знімає, до речі, ховається від камери. І ми сьогодні так в такому гаражі. Трактор наш віддихає, хоча канал називається «Село і трактор», трактор віддихає. Набираємо мішки, е, зерно е, треба роздати людям, яких ми мали невеличкі такі ділянки, так як городи в нас називають, за е, оренду тих городів. Зараз ще будемо грузити отим трактором прицеп е, ячменю, треба завести в сусіднє село, там, де то ми тим е, свинарам возили. І якось так, отакий день, буденний день в селі працюємо. Пішли, красавиця, будемо нас збирати.
М- Маслати на камеру.
Ти що, включила чи?
Скажи, чи дурна людина.
Ні, я не включила.
Ні. Скажи, яка глупа людина. Є розум.
Для чого себе заганяти шкарпетками?
Ну. На відео показується, що він такий ділує, а там вмирає, як колорадський жук.
Через то цей чоловік і зробив погрузчик на задню навіску.
Вони йому так і напишуть в коментарях. Нахера ти казав ковшаркою?
Діло в тім, Леся, що воно зараз знімає.
Ні, хто тобі таке казав?
Ну і що? Якщо воно так і є, то правда я кажу.
Ну і що? Ну гострий ти що?
Друзі, завдяки оцим дівчаткам, які мені допомогли, ми набрали мішки. Потім я, може сьогодні, може завтра розвезу по тих людях, що я їм повинен роздати. А зараз сідаю в машину, їду по трактор, приїду трактором з прицепом, скаутом. І оцим погрузчиком ще покажу, як я гружу ячмінь. Попер.
Друзі, так як вже в наш час помічників по селах не дуже є, то приходиться видумувати отакі погрузчики і е, всякі такі приспособи, щоб полегшувати собі життя. Але нічого так не полегшить життя, як отакі, отакі помічники. Хлопців вже зараз немає, а отакі дівчата, і воно досить не смішно, допомагають нам е, в такій нелегкій праці з тим зерном е, позамітати, прибрати, набрати мішочки. І хочу вам сказати, що е, одна мрія є в мене, щоб всі хлопці, які зараз воюють на фронті, якнайшвидше поприходили і е, здорові, і побрали отаких красивих дівчат, які зараз нам допомагають в сільському господарстві. І все в них було добре. А зараз, друзі, я вам хочу показати, як оцей погрузчик, який на Юмзі, буде грузити на оцей прицеп в скауті е, е, зерно, і ми повеземо його там до фермера. Ну, як будемо вести, то, то ми не будемо показувати, а от погрузку саму ми покажемо. Зараз я, друзі, чуть ущільню прицеп, завожу зараз ЮМЗа і починаємо погрузку. Ти, Аліна, Ти, Аліна, будеш знімала трохи звідси, трохи звідси, коротше, так, щоб ти мені не мішала, так, щоб я на тебе не виїхав. Можеш отам стати, можеш тоді трохи перейти туди, як я буду висипав, там можеш зняти.
Ось так, шановні глядачі, з допомогою такої, можна сказати, примітивної техніки на протязі двадцяти хвилин, десь двадцяти п'яти, ну хай півгодини, це так, щоб не бути. І отакий прицепчик тут є десь до трьох тонн. На цьому прицепчику десь дві тисячі сімсот, може дві тисячі вісімсот загружений. Так що, друзі, якось так. І ось таке невеличке відео. Один день роботи в такому, скажімо так, сімейному крузі. Попрацювали, то загрузили, мішочки набрали людям. І день прожитий немарно. Друзі, кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, робіть коментарі, може ми щось неправильно робимо, може ми щось не так, поправляйте, підказуйте. Всім всього найкращого, якнайшвидшого перемоги, миру Україні. І щоб наші хлопці якнайшвидше прийшли додому, в свої домівки, до таких дівчат, створювали сім'ї в мирній країні і жили в процвітаючій нашій Україні. Всього вам найкращого!